Коротше, хаю хай, народ, добре во всім вечір, зараз у нас без п'ятнадцяти вісім, я лиш прийшов, коротше, залетів. Ну, звідки я прийшов? Прийшов я з роботи для начала. І для чого я прийшов? Щоб от свою дану соточку по даній стратегії перевірити і продовжити розвивати свій баланс. Тобто, всі, хто знає, що я цей ноутбук купив, а це MacBook Pro двадцять другого року я купив всього за п'ятсот гривень, як? А це мені допоміг Вулканчик. Коротше, друзі, хто мене не знає, я домашній мамин стрімер, який записує, як він піднімає бабки або не піднімає. Тобто ми тут спілкуємось, показую, яка гра заносить чи не заносить. Коротше, Wolf Hiding Bonus Buy. Ага, тут ще й бонусочку можна купити. Хорошо. Чесно, я її не грав. Коротше, у нас баланс вісім тисяч сімсот. Ставочка у нас червонець. І дивимося, щось ми заробимо чи ні. Ну, коротше, граємо давайте до восьми тисяч. Якщо нічого не дає, купляємо бонусочку. Не знаю, яка там бонусочка. А давайте я зараз куплю, подивлюсь, яка бонусочка. триста двадцять гривень. Фриспінчики. А купимо. Так, я дивлюся вісім і шість, запам'ятали. Давай, вовкодав. Дивимося, дає плюс чи ні. Так. Так, дивимося, да, йдемо далі. Сотен дало. Йдемо далі. Що нам далі? Ага. Далі у нас ікс три. І тут ніфіга аж. ікс чотири. Ну, ми все дивимося. Угу. Коротше, мінус. Коротше, я поняв. А ми беремо ще одну бонусочку. А ми йдемо до отказа. Ну, як до отказа? Ми перевіримо. Хорошо. Подивимося, щось всипе чи ні. Так, хорошо. Давай дальше. Що у нас тут? Мінус. Коротше, цього разу половину дала. А дивіться тепер, що робимо. Так, беремо отако. Дивимося, що у нас по бонускам. тисяча шістсот. Беремо бонуску. Це мощно, це чисто раді вас. Бо я знаю, що ви любите отакий трешак. Дивимося, що у нас тут. Так, сатен зразу з ходу. Дивимося далі, що у нас на ікс два. Нічого не дало. Так, п'ятсот сорок, хорошо. Йдемо далі. Нічого. Так, ще хорошо. Ще, опа, пішла, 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 ікс п'ять.
Нічого страшного. Опа, ікс шість, хорошо. То, що я не буду казати вам суму, ви побачили, бо ви мене захейтите. Хорошо. Давай, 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 работаем, работаем. Все, хорошо, пішла работать. сімсот сімдесят, оце вже то, що доктор прописав. Давай ще, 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 давай. Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо, ще заставочку, косарик. А скільки це в нас заставочка? Ой-ой-ой-ой, бонусочки відбили всі в народ. Всі відбили. Хорошо. Хуго Вінд. А це ще ж не, не файне ікс вісім. Коротше, народ. Давай ще. От ще хочу, щоб випили ці хмарки. Бешені. Хорошо, ще п'ятихаточка на базу. Оце народ я називаю. Підняли лавешечки на вечір. Е, друзі, залишаю в будь-якому випадку ссылочку десь в описі. А ну давай ще щось тут залетить. Полтосик. Нічого, нічого, хорошо. Давай ще щось, хмарочку якусь. Коротше, народ. Бачите, як ми дуже хитру систему зробили, народ. Тому підписуємося, ставимо лайки, коменти е, і шукаємо ссылочку, і забираємо свої жирні бонуси. От ви побачили, як заробили сто баксів. Заробили? Заробили. п'ять хвилин роботи, п'ять хвилин роботи, тому цілую в плечі і реєструємося.